Citroen C8, така проблема, тече. Тече в салон. Дивився в Ютубі, текло звідси. Замастив герметиком, звідти не тече точно. Але під ногами мокро. Мокро конкретно. Вон видно, що воно блистить. От, вода. Все розібрав. Не поймеш, звідки тече, але мокро. Виявилось, що тече в салон прямо з двору. Як розібрати обшивку. От видно, патьоки були. Звідси і от тут. Якщо з того боку тече вода, ота резина працює як ринва. З-під неї капає сюди і натікає сюди. Ну не може витекти, бо тут дверка прижимає. І тече тільки в салон. І там все мокро. Так що оця штука французи спроектували недобре. Працює як ринва. В кого мокро, оце треба як мінімум відрізати.